Сьогодні нарешті визначилась подальша доля Кременчуцького шкірно-венерологічного диспансеру. Він продовжить свою роботу у складі лікарні Придніпровська. Новина справді гарна, оскільки довгий час працівники закладу не розуміли, що очікує на диспансер та чи буде він взагалі існувати.
І ваші звернення, які були до міської влади, там, до обласної влади щодо залишення цього приміщення і потім звернення нашого депутатського корпусу, звернення міського голови. Він особисто був декілька днів назад, спілкувався з керівником обласної військової адміністрації, і Ольга Петрівна Усанова була разом з ним, то новини про ці домовленості такі. Область погоджується передати це приміщення. Ми готові вас прийняти на роботу до новоствореного відділення дерматовенерологічного, яке буде створене юридично при нашій лікарні Придніпровській.
Згідно чинного законодавства, процедури звільнення дві – за власним бажанням або ж відповідно до наказу про скорочення штату при закритті закладу. Який варіант для нього кращий, буде самостійно вирішувати кожен із працівників шкірно-венерологічного диспансеру.
Коли звільнення за власним бажанням – це одні кошти, коли звільнення згідно цього наказу – це зовсім інші ресурси. Вигідніше вам, звичайно, щоб ми вас всіх звільнили по, о, згідно скороченню чисельності працівників. Економічно вам це, звичайно, вигідно. Ми готові, ми з-, на це розраховуємо і по-людськи ми це розуміємо, що економічно вам це вигідно.
Останні місяці працівники Кременчуцького шкірно-венерологічного диспансеру дуже переймались подальшою долею закладу. Тому сьогодні, коли їм повідомили приємну новину, навіть не могли до кінця в це повірити.
Дуже гарно. Якщо дійсно так буде, як нам пообіцяли, то ми залишаємося довольні. Ми завжди працюємо для людей. Якби ми не працювали для людей, ми б розійшлись по поліклінікам і осталися. Повірте мені, гроші вони ж везде однакові. Але у нас буде лабораторія, і ми будемо всі разом.
Вже після всього, що було, ми вже не можемо повірити навіть. Тому що дуже печально все. Люди приходять, люди треба обслуговувати, а, а оце таке. Ну, вроді би, будемо вірити. <laughs> Будемо вірити. Робити то треба все одно. Ми почали писати, ми почали, люди нам приходили, вони писали свої от, пояснення, що оставте. Я можу сказати, от, от себе Віталію Малецькому спасибо, йому низький поклон, тому що якби не він, би, мабуть, нічого і не було би. Так що спасибо йому.
Міська влада взяла на себе повне утримання диспансеру. Люди залишились із роботою, кременчужани із можливістю отримувати якісні медичні послуги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.